Доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні в нас в гостях команда «Штурм» і її капітан Василь і Руслан.
Добрий день.
Привіт.
Перше питання таке. У вас інтересна назва команди, назва «Штурм». Як вибралась назва команди, хто автор цієї назви і як команда сприйняла вашу назву команди?
Назва наша така досить собі, мені здається, що непогана. Ми її вибирали на зустрічі капітанів на зборі Християнської ліги.
Угу. Угу.
От ми з Русланом підібрали її. Вона нам сподобалась.
Ну, тільки я чув, ви собі загуглили, да?
Загуглили, да, цю назву. Ні, загуглили взагалі назви команд. І просто сподобалась назва команди «Штурм».
А. Угу. Угу. А, добре, інтересно, як ви емблему команди, досить така інтересна емблема, ну, як ви зробили її?
Гравець нашої команди Горелік Василь, він в тому спец.
Він відповідає за ці всі питання.
Кому потрібна емблема, звертайтеся, номер можна сказати.
Ага, то ви просто сказали, дали йому завдання, треба назву команди, ой, треба емблему команди і все.
Він відповідає завжди за ці питання у нас.
Так, він у нас представник на великий футбол і мав буде тут представником, також буде замість нас приходити на капітанські збори.
Зрозуміло. Класно, класно. А скажіть таке, от у вас в складі, ну, якщо дивитися склад команди, то грають і молодші, і старші гравці. Як ви підбирали склад команди на чемпіонат 2013 ХФЛ?
Ну, склад команди вже був підібраний. Там у нас є футболісти, які ми граємо в великий футбол. І просто підібрали людей, які хочуть з нами пограти.
Угу, угу. Угу.
Які для себе, для підтримання свого спортивного духу, там тому подібне.
Угу. Ну як, зараз от, задоволені грою вашої команди, от, порівняно, от, ви вже зіграли два матчі, два тура, от ви зіграли з Фемами і зіграли з Енергією. Ну, задоволені, от, як зіграла команда от, у цих двох матчах?
Енергія. Та першою грою задоволення, а друга гра хотілося б кращих результатів.
Ну, а от,
Ну, грою задоволення, так.
яка різниця між от цими двома матчами? От ви і в першому матчі програвали, і в другому матчі програвали. Але то, що в першому матчі ви все-таки вирвали перемогу, в другому матчі ви ну, нічого не змогли зробити, крім, ну, одного м'яча забити.
Ми сподівалися, що ігра спочатку буде трошки менш
Зовсім інше.
Ага.
така напружена, але побачили, що суперник на нас настроївся дуже серйозно. Ми хотіли зламати хід ігри.
Ага. Ага.
Ну, по-перше, що погодні умови нам трошки помішали, але для команди рівні були.
Угу. Ну так, да, слизьке поле, воно там.
Більше їм пощастило їм забити.
Для пола слизьке для всіх.
Ми також мали пару таких в першому таймі моментів могли забивати.
Так. Да, я думаю, що все-таки, якби в першому таймі забили, можливо, б якось би інакше гра помінялася. Адже перший тайм зіграли 0-0, а потім на 16-й хвилині пропустили перший гол.
Так.
Ну, також у нас помилка була, у нас є основна четверка, і ми вирішили попробувати якось
Угу.
Експериментувати.
експериментувати.
Угу. Угу.
І експеримент нам не вийшов.
Зрозуміло. Не вийшло.
Не вдало.
Зрозуміло. А скажіть, от у вас буде наступна гра, от ви якось будете міняти тактику гри?
Да.
Тактика гри буде мінятися однозначно.
Ми не будемо це розказувати, що суперник не знав.
Зрозуміло. <laughs> Зрозуміло. Таке питання. От з ким ваша команда б хотіла би зіграти, ну, не з командою ХФЛ, а Прем'єр-ліги? Ну, так, просто пограти.
Пограти.
Угу.
Не знаю, ми майже там всіма зустрічались, так, на великому футболі. <laughs> Бачили.
В Івано-Франківську переважно ми всіма грали.
Да, ми знаємо там, хто як грає.
Ага. Ну, я зараз говорю за Прем'єр-лігу України.
Всі команди серйозні. Прем'єр-ліга України.
<laughs> Я думаю, ви сказали, що ви з усіма вже грали, я думаю, ну нічого собі.
Ну з ким? Ну, Донецьк, Шахтар, ну там без шансів, там Бразилію повозило.
Ні, ну, ні, <laughs> ні.
<laughs> Динамо без шансів, Бразилію повозило.
Ні, просто, ну, що ви захотіли б просто пограти з командою.
Так, матч зірок, да.
Ну, да. Ну, от, з якою командою ви хотіли б зіграти?
Ну я би з Львівськими Карпатами краще, напевно, би зіграв, тому що вони більш рідніші.
Зрозуміло. Таке питання. Як ви дізналися про Християнську футбольну лігу і як ну, от, ваші враження після перших турів, от після перших двох турів от, про ХФЛ?
Про християнську лігу ми дізналися у 2012 році на кубковій грі, там, де ми приймали участь.
Ага. На літньому кубку, так?
На літньому кубку.
Ага.
Просто нам було цікаво теж прийняти участь у ХФЛ.
Пограти. Угу.
Ну і там через сайт зайшли, подивилися, дочекалися 2013 року і заявилися.
Зрозуміло. Зрозуміло, ну, наскільки я пам'ятаю, ви трошки були незадоволені суддівством в Кубку. Ну, там були певні спорні питання. Ну, от, ви не боялися, що таке повториться і на чемпіонаті може бути?
Ну, трошки переживали, щоб суддівство було нормально. Ну, дай Бог, зараз судді нормально судять.
Ну, от, поки що нормально, так? Да?
До другому колі дуже хороший був суддя.
В другому турі.
В другому турі був дуже хороший суддя.
Да.
В першому мало свистів, але в другому дуже гарний був суддя.
Да. Все це.
Нам теж він дуже подобається. Я надіюся, що він буде далі нам продовжувати судити.
Головне чесно.
Да, дуже часто судив, всім давав жовті, нікому там не перебирав, не дивився, хто краще, хто гірше грає.
Головне, чесно, да. Молодець.
І ще без мата він давав.
Ще без амата, да, ну.
Я хоч сам деколи мене мат
Але все одно карати зразу.
Це бойові.
Да. Ну, це ми теж говоримо, хочемо, щоб це було. Ну, да, не
Ну, не виходить.
Не.
виходить. Ну, надіємося, що з часом, може, люди, ну, самі гравці просто не будуть цього робити.
Ну,
Ну, надіємося, що таке буде все-таки Україна.
емоції зашкалюють, неможливо.
Стриматись.
Ну, все-таки потрібно себе контролювати. Я думаю, той, хто себе контролює, ну, я думаю, що він багато чого достигне не тільки в спорті, але й в інших професіях. Добре, дякую вам, Руслан, Василь, що приділили час, що прийшли до нас. І таке останнє прохання до вас. Що ви можете, ну, от, побажати гравцям Християнської футбольної ліги, ну, можливо, організаторам, так як мені, і, ну, всім, хто дивиться вас.
Організаторам бажаємо здоров'я.
Дякую.
Нехай проводять частіше такі, наприклад, турніри, кубкові матчі і тому подібне. Гравцям бажаємо поменше травматизму, ну і травматизму поменше і досягти хороших результатів.
Да, зараз треба якраз.
Береженого Бог береже.
Добре, дякую вам, дякую, що ви прийшли до нас.
Дякую вам.
І дякую, що ви з нами були. До нових зустрічей, до всього найкращого.
До побачення.
І ми будемо штурмувати.